Доброго ранку! Вітаю вас! З вами Олександра, і ви на моєму марафоні багатокольоровок. Сьогодні в мене 19 червня, і я розпочинаю шостий тиждень мого марафону. 8 тижнів, 8 багатокольоровок. Так, перед вами роботи, які будуть на цьому тижні. І, дівчата, я нарешті повертаюсь до тих робіт, скажімо так, із задоволенням, бо мені вони попередні тижні давалися важкувато, але зараз, мені здається, я до них звикла. Ну і ще минулий тиждень я відпочила, в мене з'явилось бажання вишивати, я вже хочу повернутись до них. Відпочинок мені пішов на користь. І я вам скажу, хочу просувати ці роботи далі і далі. Давайте ми з вами подивимось на колаж, які роботи я відшиваю саме в цьому марафоні, і як я буду рухати їх далі, як вони в мене будуть на цьому тижні відшиватись. Ну і спочатку колаж. Нагадую, що в мене два колажі на 8 робіт, але я їх складала, коли я ще не знала, на якому тижні яка робота буде, тому вони <laughs> у різних колажах виявились. На цьому тижні ви побачите дві роботи, які зліво на цьому колажі. Жовті троянди у порцеляновій вазі, кувшин, ось такий гарний з порічкою. І наступні роботи будуть, які ви бачите у правій стороні. Зверху це троянди та флокси, знизу це троянди та гортензії. Так, такі гарні чотири натюрморти, можна сказати, всі з квітами або з ягідами. Цікаві, цікаві роботи. Ну, а інші чотири роботи на наступному тижні в мене чергуються. На одному тижні одні чотири роботи, на іншому тижні інші чотири роботи. Ось так. І зараз за допомогою карт великої колоди я визначу, які норми будуть на цьому тижні. Кожна робота відповідає одній масті. І, наприклад, двійка то 200 хрестиків, трійка 300 і так далі, десятка 1000 хрестиків, валет 1100, дама 1200, король 1300, Туз 1400, і в великій колоді в нас було два джокери. Я додала ще два джокери, щоб в мене була рівна кількість днів, рівна кількість робіт. І джокер в мене був 1500, і я його відшивала разом з найменшою нормою 200 хрестиків і ділила їх на 2 дні, щоб не дуже велика норма була. Але джокери в нас вже всі випали і залишились тільки прості карти без джокерів. Зараз ми з вами перейдемо до рандомайзеру. Я не маю вдома колоди карт, тому користуюсь рандомайзером з картами, і ми на ньому визначимо, які норми будуть на цьому тижні. Так, ось мій рандомайзер, генератор карт. Так, і що ми тут робимо? Ну, колода мені неважливо яка, 54 карти. Ми ставимо 7, бо в нас 7 днів у тижні, і я вибираю кожну масть. І перейдемо для генерування результату. Якщо в нас випадуть якісь карти, які вже були попередні тижні, я їх переігрую, тому що ну, ті норми, які були, я не хочу відшивати повторно. Так, дивимось, четвірка черва не було. Четвірка черва. Дев'ятка черва було, будемо черву переігрувати. Далі п'ятірка черва теж було, знову черву переігруємо. Трефа, дама, дама трефа не було. Дама трефа. Я собі записую, дівчата, одразу, щоб пам'ятати. Далі валет був черва. Дівчата, багато на цьому тижні буде черва, але ми будемо перегравати норми. Сімірка трефа була, теж переігруємо трефу одну. Так, і бубна дама, дивлюсь, дивлюсь, бубна дама не було. Дама бубна. Угу. Так, це я записала. І нам треба переграти три черви і одну трефу. Йдемо до них. Так, три черви. Три. І залишаємо тільки черву. Так, що воно нам згенерує? Дивимось. Зараз я закреслю четвірку, щоб я вже бачила. Так, трійка була. Знову переігруємо. Валет. Валет був. А дівчата, а я вже, знаєте, я не буду перегравати, бо в мене залишились з черви тільки шестірка та сімірка, і все. Так, значить, я... Так, в мене більше не залишилось нічого. Угу. Ну, тоді ми ще щось переграємо.
Шестірка, так і пишу, та не сімка, а вісімка. Шістка та вісімка. І все, і черви в мене залишились. Ну, значить, ми ще щось переграємо. Четвірка, 6 і 8. Угу. І все, чирву я вже всю закрила. Не буде в нас більше чирви. Так, і тоді ми йдемо до трефи. Одну трефу треба переграти точно, і будемо ще одну якусь карту додавати. У нас жодного разу не випала піка. Було б добре, щоб вона випала. Так, трефа одну. Трефи. Це прибираємо. І генеруємо результат. Трійка трефи. Була, на жаль, ще раз генеруємо. Знову, ще раз генеруємо. П'ятірка. П'ятірка теж була. Що ж таке? Десятка. І десятка була. П'ятірка знову. Туз. О, туз не було. Ось, буде в нас туз. Так, трефа. Це є. І там, трефи я викреслюю. Так, ну і що? Ще генеруємо одну будь-яку карту. Подивимося, що в нас випаде. Бо замінювати будемо чирву. У нас вона зовсім вийшла вже з гри. П'ятірка треф, що ж то таке знову? Дама бубна. Дама бубна вже теж була. Так. Генеруємо ще раз. Четвірка бубна була. Так, генеруємо ще раз. П'ятірка трефа да була, да що ж то таке одне те саме. Дев'ятка бубна. О, дев'ятка бубна не була. Так, замість ось тієї карти чирви у нас буде дев'ятка бубна. Так, все. Дівчат, визначились. Зараз я все розкладу на таблицю, і ми побачимо, що вийде. Так, ну що, подивимось. Ось так зараз виглядає в мене троянди та флокси, це чирва. Ось так виглядають троянди та гортензії, це бубна. Троянди та жовті троянди в порцеляновій вазі піка і трефа це кувшин. Ось роботи перед вами. Що в мене вийшло? Дивимось. Так, що ж вийшло? На перший день в нас буде троянди та гортензії 400 хрестиків, так само другий день 600 і третій день 800. Перші 3 дні я буду відшивати троянди та гортензії 1800 хрестиків. Далі йдемо, буде кувшин 1200, троянди та флокси 900, кувшин знову 1400 і троянди та флокси 1200. Виходить, що, пробачте, дівчата, жовті троянди не випадають жодного разу на цьому тижні. Ну, ось так, вони будуть колись ще далі. Будемо відшивати 3 роботи. І сьогодні на 3 дні я беру Троянди та гортензії. Ось так вони виглядають. Буду продовжувати рухатись в правий бік і закривати ось ці ще не зашиті дирочки. Ось так вони виглядають, гарні. Куточок такий вже добрий виріс. І буду на 1800 хрестиків їх збільшувати. Ну, може, як 3 дні не всі буду вам не показувати їх, десь один день якийсь я ввімкнусь, щоб ви побачили, як просувається робота. Сьогодні 400, це добре, це небагато. Я дуже задоволена, що така невелика норма одразу. Ну, в мене і залишились там вже невеликі норми. Як бачите, в мене вже майже не майже, в мене повністю вже вийшла чирва. І наступні 2 тижні чирви вже не буде. І роботи, які я відшивала чирва, це магнолії і троянди та гортензії, ось вони вже не повернуться до нас. Троянди та гортензії на цьому тижні і все. І магнолія вже не повернеться, вони свою норму відпрацювали, як кажуть. Ну і добре. А може я в магноліях на минулому тижні не виконала всю норму, там ще 200 2000 треба додати. Ну, може, я якийсь день, де буде невелика норма, то я її у наступному тижні візьму. Ну, це ми вже потім подивимось. Бо на цьому тижні магнолії нема. Ну, ось така в мене робота буде сьогодні. Йду її вишивати. Дівчата, хлопці, повертаюсь до вас за 2 дні. І 1000 хрестиків, які я повинна була зробити, в мене є. Як бачите, додалось трошки фону, трошки листячкою. Я вам скажу, ця робота, хоч і, можна сказати, багатокольорова, бо то велика робота на 90 кольорів, але вона для мене як відпочивалочка. Бо дуже, як сказати, весь фон і центральні елементи вишиваються просто, бо там такі, ось бачите, ось це один колір, тут два кольори сховались, тут теж два кольори. Вони такі логічні і один за одним йдуть, тут десь три кольори. Трохи важко вишивати лише ось контури або ось такі тоненькі гілочки, бо там так дійсно розсип хрестиків. А так, добре йде. Сьогодні мені треба тут ще 800 хрестиків відшити, але я думаю, що я впораюсь, бо <laughs> працювати з нею легко. Ну і завтра я вам покажу вже Разом, як то вийде, 1800 хрестиків на цій роботі. І скажу я вам, ось звідси десь 25 хрестиків, і це буде вже середина роботи. Ще трошки я дойду до центру. Ось так, ось такі просування добрі, гарні і швидкі, що мені дуже подобається. Ви тільки погляньте, яка ж то краса виходить. Ну, я захоплююсь цією вишивкою, вона мені чомусь дуже подобається, я не знаю. Може, то кольори, може, що щось, але результат, ну, дуже мені до вподоби. Давайте я трохи ближче покажу вам, щоб ви вірно побачили кольори. Саме як вони є насправді, ось такі гарні, такі цегляні, такі якісь бордо, ну, чудові, просто чудові, робота виходить. Дуже гарно. Так, дівчат, я впоралась, все я виконала, трошки навіть там більше, ну, я вже не рахувала, я вже бачила, що норму я виконала і ниточку дошила. І з цим в мене все. А сьогодні я беру ось цю роботу. Це в мене кувшин. Дівчат, я її замотала, вам вже потім, коли відшию, буду показувати все. Чому замотала? Тому що мала час випороти те, що в мене невірно було відшито минулого разу. Ви пам'ятаєте, мені треба було відшити 1000 хрестиків, але я відшила 900 і побачила, що я помилилась. Помилилась, почала випорювати і зрозуміла, що багато ще треба повипорювати, і зупинилась. І скажу я вам, сьогодні я розпочала з того, що я випорола все, що невірно. І як виявилось, майже з самого початку, дівчатка, вибачте, руками не взяла нічого, щоб вам тикати. З самого початку, коли пішла наверх, помилилася ось тут одразу. І, як бачите, мені довелось випороти 141 хрестик. І тепер мені, окрім того, що мені треба відшити 1200 на цій роботі, мені треба ще закрити 241 хрестик. Я буду намагатись, я нічого не обіцяю, бо я зараз працюю ще в день і не знаю, чи встигну я, але буду дуже-дуже намагатись зробити всю цю норму. Так, дівчат, ну все. Я пішла попрацюю трошки з кувшином, бо то теж буде дуже гарна робота. З нею треба просто трошки попрацювати, і вона теж буде красою. Ось такий в мене сьогодні план.
Доброго дня! Повертаюсь до вас. Дівчата, повертаюсь аж у суботу. У п'ятницю я нічого не встигала знімати, але я вишивала. Як бачите, я цю роботу зовсім не можу помістити в кадр. Ось так вам трошки покажу, як вона виглядає. Дуже гарно так буде мати вигляд потім ось цей візеруночок на скатертині, але працювати з ним – це окреме таке діло. Бо багато такого розсипу. Встигла відшити я від норми. Норма, як нагадаю, була в мене 1200, але я хотіла ще наздогнати минулий 241 хрестик, але встигла відшити лише 750. Ну так, ось так. Як бачите, я вишивала двома кольорами, двома, темним блендом та світлим, скільки встигла. І більше не встигала і розуміла. Я розуміла, коли брала в руки, що не встигну, ну нічого, то на довжину ще потім. Що вам хочу сказати? До цієї роботи я повертаю ще сьогодні, і сьогодні в мене знов велика норма. Знов 1000... Що, вам нічого не видно. Знов 1400 хрестиків. Зараз, дівчат, я покажу вам свою табличку. Так, ось, як бачите, дівчата, не записувала я, скільки я відшила, потім до цього повернусь. Як бачите, 1200 треба було, я встигла 750 тільки, але сьогодні, у суботу, я знову повертаюсь і в мене 1400 хрестиків. Попрацюю з тією роботою, але ви в мене запитаєте, а що ж було у п'ятницю? А у п'ятницю були троянди та флокси, 900 хрестиків, і, дівчата, я їх виконала. Давайте, я зняла маленький шматочок, щоб ви могли подивитися, які вони були на початку того дня. І я зараз покажу, скільки я встигла відшити. Так, ну що, давайте дивитись. Ось троянди та флокси. Як бачите, на початку того дня в мене було ось десь ось так, все відшито зліва. Я вишивала ось цей шматочок, що був справа, і трошки згори. Ось тут, ось це з'явилось. Що вам скажу? Мені треба докупити десь 5 кольорів ниток, яких в мене не вистачає, щоб я могла закрити все-все, що тут є. Все-все. І я так думаю, що, напевно, мені треба бігти до магазину і хоча б декілька докупити, бо я наступного разу не зможу вже вишивати. В мене не буде чим, не буде потрібних кольорів.
Ну, а це я залишаю, бо робота зараз до нас ще повернеться. Залишаю її і переходжу знов до цієї. І завтра покажу вам, скільки встигну. Доброго дня, дівчат, хлопчики, я повернулась до вас. Я так добре попрацювала, <laughs> як бачите, щось то в мене додалося на цій роботі. Але <laughs> чому я посміхаюсь? Подивіться, це просто <laughs> неймовірний розкид хрестиків. В мене тут відшилося три кольори. Ну, це не чисті кольори, а знов були бленди. І ось так вони розташовані. Ось так. Саме так. Я знаю, що в результаті то буде гарно, бо, як бачите, ось на тій ділянці, де я вже більше відшила, ми вже можемо побачити, що дуже гарно промальовується. Але ось тут, як бачите, то неймовірний розкид. Але шився він легко. Мені не важко було. Встигла я відшити. Зараз, дівчата, зараз подивлюсь. 1089 хрестиків. Так, звичайно, я розуміла, що 1400 я не виконую, але так добре, добре просунулась 1089, майже 1100 хрестиків. Не вистачило 300 хрестиків, і я би впоралась з цим. І що в мене виходить? Що на наступний тиждень, коли я буду брати цю роботу, я повинна буду додати ще 750 хрестиків, щоб виконати норму цього тижня. Ну, нічого, нічого. Але це в мене ще не все. Бо пройшло в мене 2 дні, і я не показувала вам другу роботу, але вона була та сама. Ви знаєте, що троянди та флокси відшивалися в мене. І як зараз ви можете побачити, тут в мене норма відшилась. Я вам хочу сказати, щоб ви ось подивились, яка різниця у багатокольорових схемах між, наприклад, ось тіма двома. Як бачите, тут все вишивається такими ніби смужками чи щось, такими діляночками, колір за кольором, колір за кольором, такі ланцюжки. І тому вишивається неважко, хоч і багато блендів. А тут теж не важко, але ось такий розкид, і подивіться, яка різниця між цим і між цим. І це дві багатокольорові схеми. Тому хочу вам сказати на самому прикладі, що не буває однакових багатокольорових схем. Не буває. І різні навіть різні картинки будуть вишиватися по-різному. Тому ніколи не думайте, що це буде легка, а це буде складна багатокольоровка. Ми не можемо це визначити, бо різні схеми виходять, і це йде саме від малюнку, який на них. Так, дівчат, на цьому я виконала 1193 хрестики. Мені потрібно було 1200, ну, 7 хрестиків я не виконала. Трошки-трошки не дійшла до норми, але то нічого, бо просто не хотіла вже починати новий колір, як є. І давайте ми подивимося, що в мене виходить по цифрах. Так, 3 дні я вишивала троянди та гортензії, 2 дні кувшин і 2 дні троянди та флокси. І вийшло, що на трояндах та гортензіях 1814 хрестиків, на трояндах та флоксах 2081 хрестик. Дівчата, а ви бачите ось цю різницю? Тут 2000 хрестиків додалося. Цікаво. І на кувшині 1840 хрестиків. І за цей тиждень в мене у підсумку 5735 хрестиків. Ну, так, непогано. Непогано. Ну, і майже з усіма нормами я впоралася, окрім кувшину. Трошки мені треба буде з ним попрацювати ще на останньому тижні мого марафону. Ну і давайте ми подивимось разом на всі роботи, які я відшивала. Так, ну ось всі мої роботи. Як бачите, як пам'ятаєте, жовті троянди в мене жодного разу на цьому тижні не випали, тому вони залишились як і були. І добре, так майже по 2000 додалося на трьох роботах. Троянди та гортензії, ну, вони наразі виглядають самі якісь повні, чи що можна сказати. Троянди та флокси така велика розсип, і так само і ковшин, дуже велика розсип хрестиків. Але колись це буде неймовірна краса, я в цьому впевнена. Ну що, цей тиждень я буду закінчувати. В мене попереду ще два, але це будуть 2 тижні з однією групою один тиждень і з наступною групою другий тиждень багатокольоровок. І мені треба буде наздогнати все, що я не встигла. Я пам'ятаю, що у магноліях там більше 2000 залишились, і тут мені 750. Здається, в інших роботах я майже все наздогнала. Ну, ось так, як є.
Ну що, я думаю, що цей тиждень був цікавий, <laughs> як не кажи, але роботи просунулись, і це гарно. Ну що, залишаю вас на тиждень і скоро знов побачимось. Па-па!